Улюблені казки у віршах від видавництва «Ранок» – це чудова збірка з шістнадцяти улюблених казок, які ми всі знаємо з дитинства. У книзі представлені такі популярні історії, як Ріпка, Колобок, Курочка Ряба, Теремок та багато-багато інших. Вони перероблені у віршовану форму, що робить їх легкими та веселими для читання, а також допомагає дітям краще запам'ятовувати ці казки. Окрім захопливих віршів, книга привертає увагу своїми неймовірними ілюстраціями. Кожна сторінка наповнена яскравими, деталізованими малюнками, які створюють справжню казкову атмосферу. Ілюстрації, виконані талановитим художником Віктором Корягіним, роблять казки ще більш живими і привабливими для малечі. Особливо приємний бонус – додаткова казка, яку можна прослухати в аудіоформаті. Це робить книгу ще більш інтерактивною та цікавою для маленьких читачів. Улюблені казки у віршах – це не просто читання, а справжнє свято для дитини, яке поєднує знайомі сюжети з новим підходом у вигляді поетичних рядків і чудових ілюстрацій.